Ми із кумом не полюєм третій рік. А проте він геніальний чоловік. Хоч ружьо своє продав вже давно, я говорю: «Ну на що мені воно? Реєструй та доглядай та бережи, ну на що мені морокаться, скажи». Раптом здрастуйте, у кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив, хто повірить, що дубиною вбив? Кабанець такий нівроку пудів з два, скажуть, бреше, бо такого не бува. Затягли ми кабанця того в сарай. Кум говорить: «Ти, будь ласка, починай, скручуй вікті з соломи й смоли, та гляди мені, сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смолити поможу». Заходився я кабанчика смолить, диму повно, голова мені болить. Де той кум запропастився? Де пропав, наче здимів чи у воду десь упав? Взяв я відра і побіг його шукать, може, з річки доведеться витягать. Прибігаю, бачу, кума над ставком щось вовтузиться і бовтає дручком. Ти прости мені, говорить, і пробач, упустив відро, не витягнув, хоч плач, а чуже ж воно, позичив у куми. Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємося з відрами у двір. Пес лютує та біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє у формі, троє просто в піджаках, з олівцями і блокнотами в руках, щось там пишуть, обміряють кабана. А назустріч нам виходить старшина. «О, — говорить, — появилися орли, вже й водичку для обмивки принесли». «Одобряю, — каже кум, — здоров, молодець, що не удрав, а сам прийшов. Так в избу давай заглянем на момент і складем офіціальний документ». Посідали ми в хаті за столом. Старшина суворо каже: «Ну, почнем». Папірця моєму кумові дає. Изложи тут об'яснення своє. От, будь ласка, авторучка, излагай, из откуда дичь попала у сарай. Изложи чистосердечно, от души и, пожалуйста, по-руському пиши. Государственне мы учим шостий год, но пока що